За роки незалежності в Україні посилилась проблема алкоголізації суспільства. Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, наша держава посідає п'яте місце в світі за рівнем споживання алкоголю. Аби статистика не була такою жахливою, громадські активісти Рівного просять міських обранців звернутися до парламенту, щоб той в свою чергу прийняв законопроект про обмеження продажу алкоголю.
Обмежується доступність алкоголю за місцем продажу. У нас зараз приблизно в 100 разів більше точок продажу алкоголю, ніж, наприклад, в Норвегії. Органам місцевого самоврядування надається право самим вирішувати, де алкоголь має право продаватись, а де ні. Потім пиво прирівнюється до алкоголю, тому що в нас пивне лобі пролобіювало не так, як у всьому світі, все, що більше, ніж 1,2 градуса, належить до алкоголю. А в нас написано «окрім пива».
Законопроектом передбачається продаж алкоголю лише в одному магазині на 20 тисяч населення. Громадські активісти Рівненщини, аби депутати Верховної Ради таки прийняли закон, навіть зібрали підписи.
На сьогодні ми зібрали близько 1500 підписів, це тільки в Рівненській області. А приєднався я до збору підписів, так як виріс я в селі, ось і мав змогу, на жаль, спостерігати, як мої і вже мої однолітки, і трішки старші молоді хлопці от, гинули від цієї отрути.
Проте в обмеженні продажу алкоголю є і зворотній бік медалі. Депутат Рівнеради Олександр Лащук розповідає, законопроект підтримує, але потрібно зважити на всі аргументи.
Є і зворотня сторона проблеми, тому що зменшення легального продажу алкоголю приведе до того, що нелегально алкоголь буде продаватись набагато більше. Вже і так зараз в маленьких селах є 2-3 точки, де продається нелегально алкоголь. У великих селах більше 10 таких точок. Якщо, наприклад, по цьому законопроекту алкоголь можна буде купити лише в районному центрі, то, скажімо, це призведе до того, що люди будуть просто труїтися алкоголем, вживати різноманітний денатурат.
Якщо законопроект все-таки приймуть, то зменшиться кількість видачі ліцензій на торгівлю алкоголем. Його перестануть продавати у нічну частину доби. Крім того, документом передбачено підвищення вікового бар'єру до 21 року, з якого дозволяється продаж алкоголю. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.